Вітаю, друзі, на newsroom. Очікуйте найгіршого, особливо, якщо ви в Європі. Що стало зрозуміло після заяв Дональда Трампа? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б приємною чи неприємною вона не була б. Думаю, як і більшість людей, я з недовірою спостерігав за виступом Трампа, який пропагував ідею захоплення земель у Гренландії, Канаді, Панамському каналі та Мексиканській затоці, або ж Американській затоці, як Трамп тепер вважає за краще її називати. Заманливо відмахнутися від усього цього як від жарту і вважати це просто кумедним. Адже це всього лиш Трамп. Але обстановка і контекст усього цього неймовірно важливі. Ми живемо насправді у невеселі часи. Але очікується, що Трамп ось-ось почне переговори з Путіним про мирне врегулювання в Україні. І ці переговори не жарт, враховуючи, скільки жертв забрала трирічна повномасштабна війна в Україні. Китай тим часом усе ще придивляється до Тайваню. Нетаньягу та ізраїльські ультраправі, схоже, дають зелене світло експансії поселенців по всьому регіону і політиці Великого Ізраїлю. Захід стверджує, що вторгнення Путіна в Україну і захоплення територій незаконні і суперечать міжнародному праву. Той самий меседж отримав Ізраїль у зв'язку з розширенням поселень, але без фактичних обмежень, що робить Захід вразливим для заяв про подвійні стандарти. А Китаю було надіслано сигнал не розглядати вторгнення Росії в Україну як зелене світло для аналогічного вторгнення на Тайвань, інакше будуть вжиті серйозні міжнародні заходи. Однак розіграна Трампом пантоміма ясно дала зрозуміти, що у великих держав дійсно є сфери впливу або, на думку Трампа, вони є, що збігається з путінським поглядом на світ. Сильний завжди правий. Складається враження, що Трамп каже Путіну: якщо вам потрібна Україна, ось моя ціна. В обмін на це я отримую Гренландію, Панамський канал і навіть Канаду. І до біса наші міжнародні союзи і думку союзників Данії та НАТО зокрема. Одним своїм виступом Трамп встромив кінжал у серце НАТО. Як тепер реагувати Данії та іншим союзникам по НАТО? Для України і Європи меседж тепер звучить досить різко. І я думаю, що ми мали засвоїти з Трампа 1-0, що Трамп робить те, що говорить, і навіть більше.
Трамп 2.0 – це Трамп звільнений. Очікуйте гіршого, принаймні, якщо ви перебуваєте в Європі. Багато говорилося про чудові переговорні навички Трампа. І, як я стверджував раніше, у Трампа є чудові карти. Якби він знав про це, коли він піде на переговори з Путіним. Але він уже віддав Путіну кілька своїх козирних карт, відмовивши Україні в членстві в НАТО і ракетах дальнього радіусу дії. Путін, мабуть, сміявся над Трампом під час оцього всього. Путін уже домігся від Венса, Келлога та інших згоди на те, щоб Росія зберегла всі території, які вона де-факто вже контролює. Путін, схоже, отримав від Трампа все, що хотів, і це катастрофа для України. Україні потрібна безпека, щоб інша частина країни, не окупована Путіним, була життєздатною як в економічному, так і в соціальному, політичному плані. Виступ Трампа свідчить про те, що такі гарантії з боку США навряд чи будуть надані. У цьому відношенні мінімумом було б забезпечення українців усім новітнім військовим обладнанням, щоб вони могли захистити себе. Щось на кшталт гарантій у стилі Ізраїлю або ж Південної Кореї від США та їхніх союзників. Але я думаю, що Трамп сказав: я готовий до переговорів щодо України, і якщо Путін отримає територію, то що отримую я? Трамп готовий у буквальному сенсі продати Україну з вигодою для себе. Якщо Європа ще не почула тривожних дзвіночків, то тепер вони точно повинні для неї продзвеніти. Без адекватних гарантій безпеки Україна ризикує розпастися, як написав Роберт Каган у чудовій статті в The Atlantic. Читайте по губах. У Трампа немає плану щодо встановлення миру в Україні, про що свідчить його відмова від обіцянки забезпечити мир за 24 години після вступу на посаду, якщо не раніше, і заява, що це може зайняти до 6 місяців. Але здатність забезпечити Україні безпеку створює ризик її розпаду. Тепер це екзистенційний ризик для Європи. Це означає, що десятки мільйонів українців переїдуть на Захід, посиливши імміграційну кризу, що вже стоїть перед Європою, і ще більше посиливши тут екстремістські та ультраправі партії, а також соціальну і політичну фрагментацію. Це загрожує тим, що значний військово-промисловий комплекс України, другий за величиною в Європі, потрапить до рук Росії, яка володіє військово-промисловим комплексом номер один в Європі. Велика Росія, включно з Україною, перевершить за потужністю Європу без США. Путін абсолютно точно не зупинить свою територіальну експансію в Україні. Наступними будуть країни Балтії, Молдова, Польща. Він рушить на Захід. Як на це відреагує? Як може на це відреагувати Європа? Адже вона є заручником слабких урядів у Франції та Німеччині, а також економічно обмеженої Великобританії.
Це вже наступна криза в Європі, наступна криза Єврозони. І якщо, як стверджує Каган, крах України стане катастрофічною поразкою для Трампа, як він відреагує? Тут я анітрохи не сумніваюся, що він дійсно відправить американські війська окупувати Гренландію та Панамський канал, використовуючи дипломатію канонерок, щоб відвернути увагу від своїх власних, очевидних і великих провалів. Одне з очевидних рішень для Європи – посилити співпрацю з іншою великою європейською військовою державою – Туреччиною. Туреччина має найбільші збройні сили в НАТО після США, а також значний військово-промисловий комплекс, що швидко вдосконалюється. У галузі безпілотних технологій Туреччина посідає провідне становище в Європі. Її майстерність було продемонстровано в недавніх конфліктах в Нагірному Карабасі, Україні та Сирії. Велика Британія і Європа повинні прокинутися і посилити співпрацю з Туреччиною і всередині самої Європи. Або ж їй доведеться зіткнутися з поразкою від Москви. Так, ситуація зараз настільки серйозна і складна. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе!